Поліція Сумщини викрила посадовця, який привласнив понад 1 млн грн, призначених на будівництво фортифікаційних споруд. Правоохоронці припинили протиправну діяльність директора одного із підприємств Рівненщини. За даними слідства, він укладав договори на зведення фортифікацій із департаментом капітального будівництва Сумської обласної державної адміністрації. Фінансування робіт здійснювалося за кошти резервного фонду держбюджету в межах програм Міністерства оборони. Втім, замість виконання робіт – фіктивні документи, завищені ціни та підконтрольне підприємство. У результаті махінацій зник 1 мільйон та майже 125 тисяч гривень. Посадовцю інкримінують за володіння майном в особливо великих розмірах у воєнний час. Це частина 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Наразі слідчі Головного управління Національної поліції в Сумській області за оперативного супроводу управління стратегічних розслідувань та процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону вже повідомили зловмиснику про підозру.
Вручаю вам повідомлення про підозру вчинення кримінальних правопорушень, передбачено частиною 5 статті 191, частиною 1 статті 366.
Йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Поліція продовжує розслідування, аби встановити всі обставини і можливих співучасників злочину.